Засуньте свою руку в пасть собаки, і ви зрозумієте по її реакції, чи ваша собака агресивна, чи ні. Тільки не робіть отак, як на цьому відео. Просто ставте палець в пасть і все. Так от, якщо ваша собака на цю дію починає вас кусати, ричати на вас, гавкати на вас, бігати як скажена і бити лапами, стрибати, тому що такі взаємодії з вашою собакою ви, скоріш за все, створювали, гралися таким чином, да, як з котом. А-а-а. Дозволяли собаці кусати вас, стрибати. І такі взаємодії ведуть, на жаль, до агресії не тільки до вас, а й до гостей, до дітей і навіть до інших собак. Якщо ж на ці дії ваша собака починає прибирати свою пасть, відштовхувати язиком вашу руку, е, ображатися, наче да, повертати голову, зглажуючи оце напруження, е, облизує вашу руку, е, грається дуже м'яко, не агресивно ставлячи лапи, а м'яко. Всі ці дії показують, що ваша собака м'яка характером або труслива, або дуже вихована, толерантна по відношенню до вас, а значить і до інших учасників соціума. Поздоровляю вас, собака! Які ще дії не можна дозволяти по відношенню до людей, які ведуть до агресії? Про це ми детально розбираємо на наших марафонах. Запрошую, в шапці профіля є посилання.